Вправа 7.12. Доведіть тотожність. Ну що ж, бачимо, що в нас деякий вираз зліва має дорівнювати одиниця, що ділиться на а плюс 5. Щоб довести цю тотожність, ліву частину будемо перетворювати тотожніми перетвореннями. І після спрощення, якщо ми одержимо такий вираз справа, то ми можемо сказати, що ми довели тотожність. Я спочатку що зроблю? Поміняю знак біля а у квадраті на протилежний, мінус винесу за дужки, тому що тут у нас всюди є а мінус 5 і а плюс 5, а там 25 мінус а у квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, у дужках записуємо а, що ділиться на а мінус 5, відняти а, що ділиться на а плюс 5. Так? Отже, якщо ми мінус у знаменнику винесемо за дужки, то у нас буде не 25 мінус а в квадраті, а а в квадраті мінус 25. Тоді мінус у нас заміниться на плюс. І буде а в квадраті плюс 25. А в знаменнику буде а в квадраті мінус 25, що множиться на а мінус 5. Давайте подивимося на цей вираз. В знаменнику запишемо так, щоб могли використати формулу скороченого множення. Як квадрат першого виразу це буде а в квадраті, потім 10а ми запишемо як 2, що множиться на а і множиться на 5, і плюс 25 запишемо як 5 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз, щоб звести до спільного знаменника, а в квадраті мінус 25 розкладемо на множники. То тоді одержимо такий вираз а, що ділиться на а мінус 5, відняти а, що ділиться на а плюс 5, додати а у квадраті плюс 25. Ну, а в знаменнику а у квадраті мінус 5 у квадраті за формулою скороченого множення запишемо як а мінус 5, що множиться на а плюс 5. Так. Що множиться? Ну і множник у нас запишеться як а мінус 5 у чисельнику без змін. А в знаменнику використаємо формулу квадрату суми. Ось у нас тут записано, то це буде а плюс 5 у квадраті.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося на дроби. Спільний знаменник у нас буде добуток а мінус 5 на а плюс 5. Тоді додатковий множник до першого дробу у нас буде а плюс 5. До другого дробу буде а мінус 5. А третій дріб не потрібно змінювати, бо в знаменнику там вже є добуток а мінус 5, що множиться на а плюс 5. Тоді у чисельнику одержимо а, що множиться на а плюс 5. Далі відняти а, що множиться на а мінус 5. Так, додати а в квадраті і плюс 25. Ну, а спільний знаменник у нас буде а мінус 5, що множиться на а плюс 5. Що множиться? Ну, а цей множник запишемо тоді без змін а мінус 5, що ділиться на а плюс 5 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз тоді розкриваємо дужки, виконуємо множення а помножити на а плюс 5. А на а це буде а в квадраті. Далі а помножити на 5 це буде плюс 5а. Далі мінус а помножити на а мінус 5, мінус а помножити на а це буде мінус а в квадраті. Мінус а помножити на мінус 5 це буде плюс 5а. Далі плюс а в квадраті і плюс 25. В знаменнику записуємо без змін а мінус 5, що множиться на а плюс 5. Так, що множиться на а мінус 5. Ну, а в знаменнику буде а плюс 5 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, тут у нас є у чисельнику сума а в квадраті і мінус а в квадраті. Так, ця сума дорівнює нулю. Так, більше я нічого не бачу, щоб скорочувалося. Тоді у нас залишиться, я запишу трохи в іншому вигляді, а в квадраті.
Далі плюс 5а і плюс 5а це буде плюс 10а. Плюс 10а я запишу як 2, що множиться на а і що множиться на 5. І плюс 25 я запишу як 5 у квадраті. В знаменнику записуємо а мінус 5, що множиться на а плюс 5. Помножити на а мінус 5, що ділиться на а плюс 5 у квадраті. І це дорівнює. В чисельнику бачимо за формулою скороченого множення, що це квадрат суми двох виразів або а плюс 5 у квадраті. В знаменнику записуємо без змін а мінус 5, що множиться на а плюс 5, що множиться на а мінус 5, що ділиться на а плюс 5 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. То в чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто як а плюс 5 у квадраті, що множиться на а мінус 5. В знаменнику записуємо як а мінус 5, що множиться на а плюс 5, і що множиться на а плюс 5 у квадраті, і це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на а плюс 5 у квадраті. Скорочуємо на а мінус 5. І чисельник і знаменник в чисельнику залишиться 1. Тоді у нас залишиться у чисельнику 1, у знаменнику а плюс 5. Є? Ну що ж, ми одержали той самий вираз. Тобто ми довели тотожність. Записуємо тоді, що тотожність доведено. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на виконання всіх дій з дробами. На цьому вправу завершено.